Ми живемо в епоху, коли космічні відкриття стають дедалі більш захопливими. Одним з таких є дослідження Марсу, де NASA зробила кілька вражаючих знахідок, які не лише змінюють наше уявлення про червону планету, але й ставлять нові запитання, чи було життя на Марсі. Перше, що варто знати, це відкриття органічних молекул, які марсохід Curiosity виявив у марсіанських породах. Ці молекули є вуглецевими сполуками, що часто асоціюються з життям на Землі. Що важливо, вони були знайдені в шарі ґрунту, який був сформований понад 3,5 мільярди років тому, коли на Марсі могла бути вода. Це цікаво тим, що ми можемо говорити не лише про суху мертву планету, а й про те, що місце, яке потенційно могло підтримувати життя, древні річки та озера. NASA підтвердило, що в минулому Марс був зовсім іншим. Завдяки даним, отриманим від марсоходів, вчені з'ясували, що на планеті текли річки та існували великі озера. Наприклад, марсохід Perseverance вивчає кратер Єзеро, де були знайдені осадові породи, утворені потоками води. Ми буквально бачимо сліди стародавніх водойм на Марсі, і це може бути ключем до розгадки питання про минуле життя на планеті. Сейсмічна активність. Одне з найцікавіших відкриттів зробила місія InSight. Вперше за історію спостережень на Марсі зафіксовані сейсмічні хвилі, так звані марсотруси. Це важливий сигнал для вчених, оскільки показує, що Марс досі має активність у своїх надрах, хоча вважалося, що планета мертва геологічно. Це може бути частина великої головоломки про еволюцію планет, а також допомогти нам краще зрозуміти Землю. Аналітика, що це означає для майбутніх місій? Дані з цих відкриттів не лише вражають, але й надають потужний поштовх для подальших досліджень. NASA та інші космічні агенції тепер мають чіткі орієнтири для наступних експедицій. Наприклад, вже зараз обговорюється можливість доставки зразків ґрунту з Марсу на Землю для детальних досліджень. Якщо ми знайдемо додаткові свідчення життя або умови для його виникнення, це переверне наше розуміння космосу і зробить Марс одним із основних кандидатів для колонізації. Чи готові ви дізнатися більше про ці захопливі відкриття? Подумайте лише, Марс, який ми вважали пустельною планетою, може зберігати в собі ключ до розгадки найважливіших питань людства.